Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. Бог, як каже очільник СБУ Василь Малюк, любить трійцю, а СБУ ніколи не повторюється. Сьогодні на світанку Україна утретє ударила по Кримському мосту, цього разу під водою. Готували спецоперацію українці кілька місяців. Опори мосту замінували вибухівкою потужністю у 1100 кілограмів у тротиловому еквіваленті і на світанку її активували, суттєво пошкодивши конструкції на рівні дна. Плануванням і координацією, як і під час останньої атаки на російські військові аеродроми, займався особисто очільник СБУ Василь Малюк. Росіяни використовували Кримський міст як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Вони традиційно б'ють не по військових об'єктах, а по цивільних людях, житловій забудові. Сьогодні вони накрили із РСЗВ дальньої дії середмістя Сум. Там 4 загиблих і 24 поранених. Один снаряд розірвався просто над перехрестям, де стояло кількадесят авто. Ще один пробив стіну квартири на горішньому поверсі багатоповерхівки, але не розірвався. Загалом було 5 влучань. Наслідки цієї атаки бачила наша Олеся Боровик.
Суми. Ранок. Велика кількість автівок на вулицях. Люди їдуть на роботу та у справах. І раптом вибух. На дорозі розкидані тіла. Рятувальники та перехожі дістають із понівечених авто людей. У момент вибуху автівки чекали зеленого сигналу світлофору.
У повітрі удар був великий. Я упав під панель, на мене скло посипалося. Підняв голову, попереду дві машини горять.
Як йому вдалося вийти з авто без жодної подряпини, Юрій і досі не знає. Пасажир теж вцілів.
Бог відвів, жодної подряпини.
Пасажир сам вийшов.
Вискочив. Я кажу, ти живий? Він вискочив і побіг.
Воронки від вибуху на місці немає. Снаряд розірвався в повітрі. Вже пізніше стало відомо, що це був боєприпас, який випустили з території Росії із далекобійної системи залпового вогню. Обабіч дороги житлові будинки з магазинчиками на перших поверхах. Там вилетіло все скло. Власник крамниці Юрій прибирає сліди крові на терасі. У вас тут були поранені, да?
Можу розказати.
Судячи з крові.
Так, он хтось був поранений.
Це тут хтось сидів, да?
Ну, вроде всі позвонили, живые. Люди проходили поряд, там поранені, прибіжали, якусь там придавлювали, кров останавливали. Варвари, ну що можна сказати, ну люди, це не люди, це якісь звірі.
Бити. Вони ж не воюють з військовими, вони воюють з мирними громадянами.
На місці загинув чоловік. Ще одного сумчанина убило в іншому мікрорайоні міста. Адже це був касетний боєприпас, який накрив одразу чималу площу. До лікарень привезли 20 дорослих та двоє дітей із пораненнями.
Дуже різного плану поранення від уламкових, скло, тобто дуже важкі пацієнти. До лікарні було доставлено 20 постраждалих, серед них було два невідомих. Одна невідома жінка під час проведення оперативних втручань померла. Були надані всі медична допомога для того, щоб пацієнт дати до життя, але поранення були вкрай важкі.
Жінка, яка померла в лікарні, стала третьою жертвою сьогоднішнього удару по Сумах. За кілька годин стало відомо про четвертого загиблого. 43-річний чоловік помер у лікарні, його семирічна донька теж поранена у важкому стані. Снарядів було 5, один з них не розірвався, пробив дах квартири і застряг всередині. Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Майже півтора десятки дронів атакували Одесу перед світанком. 9 військові моряки збили просто над морем. Ще кілька шахедів, ППО і мобільні вогневі групи добивали уже над містом. Вибухи лунали майже по всіх його районах. Постраждали 5 людей. Є пошкодження житлових будинків. Ущент знищено склад із продуктами харчування. Згоріли запарковані просто неба автівки. Ольга Дунська із нами на зв'язку зараз. Олю, у якому стані люди і наскільки масштабні руйнування інфраструктури?
Вітаю, Людмила. Власне, позаду мене можна побачити одну з автівок, яка згоріла вщент. Це відбулося просто посеред приватного сектору. За інформацією повітряних сил, їм вдалося збити над Одеською областю 28 ворожих дронів. Справа в тому, що Росія атакувала область близько 4-ї ранку. Ворожі дрони заходили з декількох сторін, аби атака була максимально щільною. Також було декілька хвиль цієї атаки. Вибухи дійсно лунали майже в кожному районі міста. Не спала вся Одеса. Власне, за інформацією місцевої влади, постраждав склад з продуктами харчування, там зберігалося морозиво, також постраждали будинки, приватний сектор, постраждали крамниці. Щодо інформації щодо постраждалих, спочатку була інформація про 5 постраждалих. Станом на зараз ми спілкувалися з місцевою владою, і всіх виписали на амбулаторне лікування. Ну і, власне, внаслідок атаки зайнялося декілька величезних пожеж по місту. Рятувальники рушили їх гасити, залучили більше півсотні людей. Пропоную послухати.
Спалахнули пожежі. Наймасштабніша була в складських приміщеннях з продуктами харчування. Там було морозиво і заморожені продукти. На щастя, працівники під час повітряної тривоги перебували в укритті. Ще в приватному секторі згоріли дві автівки. Там постраждали гаражі і самі будинки. Ще була одна пожежа на відкритій території.
Мы уже хотели в подвал бежать.
Ми вже хотіли до підвалу бігти, а воно як шарахне і почало все палати. Два автобуси згоріло, автівки всі побиті. Діти перелякалися, скло повипадало, дитина поранила руку, ногу. Скло наче витягли не так сильно, але дитина дуже злякалася.
Серед постраждалих не лише люди, а й чотирилапі. Власне, улюбленець саме цієї жінки, він перебував на вулиці під час атаки та також зазнав поранень. Пропоную послухати.
Под шрапнель попал.
Під шрапнель потрапив, і ще скло полетіло, забився під ганок, потім почав бігти. Там криваві плями досі є, і лапки в нього постраждали.
Лапки у него постраждали.
Більшість мешканців розповідає, що встигли почути, як наближаються шахеди, та зреагували, сховалися за двома стінами. Це й врятувало багатьом життя. Станом на зараз тут розгорнутий оперативний штаб, надають першочергову допомогу людям, в тому числі плівку. Працює евакуатор, одну з автівок позаду мене вже забрали. Зараз вирішується питання з ось районах, які постраждали, в мікрорайонах немає, поки що немає світла, також працюють оперативні служби, аби його як умога скоріше повернути. Ну і варто зазначити, що вже в день російські війська вдарили по Миколаєву. За інформацією військової адміністрації, запустили кинджали. На щастя, минулося без жертв. Студія.
Олю, дякую тобі. Ольга Дунська з Одеси, вчергове атакованої російськими дронами. Ну, а Чистоводівку на Харківщині московити атакували із РСЗВ, і з касетними боєприпасами. Там троє загиблих і троє поранених. Один із убитих окупантами працівник, що на момент обстрілу проводив на сільській вулиці інтернет. Харків ворог атакував FPV-дроном. Є приліт на виїзді з міста. Тут цього разу минулося без постраждалих. У Павлограді пролунав потужний вибух майже одразу, як місто повідомили про загрозу балістики. Обласна військова адміністрація зараз уточнює деталі. Щойно нам щось стане відомо, ми одразу розкажемо це вам. Ну і як ви щойно почули, уперше від початку повномасштабного вторгнення Миколаїв атакували надзвуковою ракетою. Московити вгатили кинджалом по самісінькому середмістю. Деталей теж поки що не маємо, але минулося без постраждалих.
Усіх крилатих ракет літаки російської стратегічної авіації Ту-95 і Ту-160 від початку Великої війни випустили по Україні 2437 і 1916 наша ППО збила. Десь із півтисячі таки досягли цілей або не були збиті, але це все одно дуже гарний результат роботи протиповітряної оборони і усіх сил оборони України. Шахедів та імітаторів усіх штибів тільки цієї ночі росіяни запустили по нас 112, і 75 із них наша ППО збила. А летіло вороже залізяче із 5 російських регіонів і тимчасово окупованого Криму. Основними напрямками повітряного удару цього разу були Чернігівщина, Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Одещина і Донеччина. Непереливки зараз окупантам на тимчасово контрольованих ними Запорізькій і Херсонській областях. Там потужна атака дронів вразила близько 40 їхніх об'єктів, де московити зберігали зброю і використовували їх для військового базування та лікування. Вона ж вивела з ладу підстанції, які живили військову інфраструктуру окупантів. Ну і як наслідок спричинила локальний блекаут у Мелітополі та інших містах зникло світло. Далі про ветерана Сергія Новикова із потрійною ампутацією, для якого наші київські біоінженери розробили перші адаптивні милиці, яким немає аналогів. Протезів у Сергія поки що немає, але із цими милицями він уже може вчитися ходити. І свої перші кроки Сергій уже зробив, каже Дар'я Цесарук. Дивіться.
Сергій одягає їх вже сам, без допомоги.
Угу. Встаємо.
Ходити, бодай і недовго, та ще повільно він може лише ось так, руками спираючись на милиці.
Ми зараз вже ходимо без страховочного поясу. Спочатку з страховкою, а зараз просто я поруч.
Ці милиці з куксоприймачами на них унікальні. Таких немає більше ніде і ні в кого. Їх команда біоінженерів розробила спеціально для Сергія. Конструювали довго, вийшло не з першої спроби.
Ми дуже довго намучились з м'яким вкладишем, тому що ми спочатку його надрукували, він не підійшов, ми його шліфували. Тоді поролон. З поролоном теж було дуже багато моментів. От, але в кінцевому результаті вийшла такі адаптивні протезики, можна сказати, милиці.
Інакше Сергій так би і сидів у кріслі колісному, бо усі три його протези ще виготовляють. І як довго цей процес триватиме, взагалі невідомо.
Один з таких дуже ключових моментів – це от вертикалізація пацієнта рання. І чим більше пацієнт знаходиться в кріслі колісному, тим важче потім звикнути знову ходити. З милицями Рівень активності збільшується.
4 місяці тому Сергій був на Донеччині, запускав дрони десь біля Сіверська. У війську він ще з 22-го. Був і штурмовиком, і оператором безпілотника.
Отримав перше поранення, мене списали, предложили навчання на оператора FPV. Не тільки ти з автоматом бігаєш, а ще якби вже маленьким самольотиком управляєш.
Його пташки нищили силу-силенну російських солдат і їхньої техніки, часто рідкісної.
Борисоглібський палили. Це, виходить, в них така як радіоелектронний перехват комплексом. Він здоровий. На один комплекс ми спалили. Ну, це вона унікальна, якби вони там його прятали, прятали. Ми летіли взагалі на гармату нищить, а тут нам хлопці кажуть, там щось є.
У січні Сергій теж готувався до чергового польоту і саме закладав у дрон вибухівку.
Бо так я ним займався, і взрив і все. І мене дрон здетонував в руках майже. Мене відкинуло на майже, якби там на метра на півтора я відлетів.
Сергій тоді ще був при тямі, але болю не відчував і вже не міг бачити, бо уламки пошкодили йому очі.
Хлопці, які приїжджали, мене забирали, казали, ми тебе підняли і ногу рядом положили. Думали там затампонірувати, розрізали штанину, що залишилося там купа м'яса. Просив, що руки. Ну, він сказав, що нема.
Попереду в Сергія іще дуже багато операцій. Йому заново збиратимуть щелепу і вставлятимуть зуби. І нині борються за зір на лівому оці. А він сам навіть без протезів вже підкорює свій перший Еверест – сходи. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Українська делегація за участі Андрія Єрмака прибула зараз до Вашингтона. У її складі представники Міноборони і Мінекономіки. Із представниками обох партій, які підтримують Україну, і командою Дональда Трампа, обговорять результати стамбульських зустрічей, посилення санкцій проти Росії, повернення українських депортованих Росією дітей і створення інвестиційного фонду відбудови України. Ще йтиметься про оборонну підтримку Києва і про російську пропаганду російських православних церков Московського патріархату, які досі діють в Україні.